Оце яблунька. Це, дивіться, яка залита вся. В прошлому році не було ні одного яблучка. Та вітер дує, собака. Ти диви який. Зараз я тут заховаюсь трохи. Ага, тут тихіше. Так, ну це, це в мене сливка диплоїдна. Барбанк гігант. У прошлому році там було трохи. Це абрикоса. Це груша вже, бачите, отцвіла, вже осипається. Це пізня бера. Це груша ось тільки цвіте. Це в мене Іллінка. Ну, теж непогана груша. Вона кожен рок, рік родить і, і добре родить. Так, абрикоси отцвіли вже, вже і пов'язались. Ну, поки болячки не видно на них. Ну, я обробляв їх тричі, так що подивлюсь, що воно буде. Так, ну і добре. Підемо у двір, бо вітер такий ядовитий. З півночі все не винюхай, трошки остав і бджілкам.
Да.
Красиво цвіте.
Цвіте гарно.
Да.
А оця, диви.
Це,
Боже, диви, яка вона красна, розова, красива.
да, це Red Chief називається сорт. Це червоне яблуко. Ну, і зверху, і всередині червоне. Ну і добре. Воно хоч і невеликі такі яблучка, але дуже гарні. От.
Дуже така симпатична яблунька, да?
Симпатично так.
Необичний колір.
Ага.